По-перше, сільське господарство України є досить важливою і серйозною галуззю, яка, яка дає можливість зростати економіці України навіть в такий важкий час. І після окупації це одна з головних галузей України і та галузь, яка розвивається. Але для галузі потрібні кошти. Тому е, шукаються механізми для того, щоб отримати фінансування, отримати кошти. І один з механізмів був аграрні розписки. Закон про аграрні розписки працював з тринадцятого року, це був гарний закон, і він досить серйозно працював, але сьогодні прийнято закон про електронні аграрні розписки. Суть цього законопроекту – це знову ж таки ціль, яка збільшити можливості фінансування аграрного сектору. І цим законом визначено правову суть аграрної електронної розписки – це неемісійний документ, який дає можливість працювати з ним і досить якісно працювати, і таким чином він дає можливість, до речі, цей документ він буде реєструватися і в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, і в Державному реєстрі юридичних осіб, і в реєстрі розписок, і він інтегрується повністю, і відповідно він працює, і люди, визначено коло тих суб'єктів, які можуть виписувати електронні розписки, і це дасть можливість досить серйозно працювати і збільшити фінансування аграрного сектора України.